Добрий день. Е, Трошки мого досвіду, як працювати з документами Google і взагалі е, файлами в Google Drive, коли немає доступу до інтернету. От я вимикаю зараз Wi-Fi, вимикаю мобільні дані, передачу, все. Тепер я офлайн. Давайте перевіримо, чи ми справді офлайн. Speed test. Зараз подивимося, що нам покаже. Так, бачите, він не знаходить, немає інтернету. Добре. От заходимо, наприклад, в Google Docs. У мене тут є деякі документи, з якими, е, з якимось з них я працюю регулярно, і мені вони потрібні офлайн. Ось я натискаю три е, крапочки біля документа, і тут є Make Available Offline. Тобто цей документ зараз не. Де він тут? Ось. A I Course, він, бачите, не може відкриватися, коли я офлайн. Але, наприклад, давайте там Medical Clusters Concept, я працюю. А, зараз, секунду. От Songlist. Це моя улюблена музика. Я інколи можу її почути, незалежно від того, чи є доступ до інтернету, чи ні. Я його раніше, коли був іще доступ до інтернету, зробив доступним. Бачите, ось четвертий пункт чи п'ятий пункт згори Available offline. Він вже available. А, наприклад, A I Course, він, він пропонує Make Available, тобто ще недоступний. Цей доступний, я ось його натискаю, бачите, і працюю з ним. Всі зміни, які сюди внесу, накопичаться і потім будуть синхронізовані з хмарою, і все буде гаразд. Є, звісно, ризик, що якісь інші люди, які мають доступ до цього ж документа, зроблять зміни прямо з тим фрагментом, де і я, і тоді буде конфлікт, але про це система повідомить, і там можна буде вже розбиратися у версіях. Там прям буде показано ці конфлікти. І можна буде вирішити, які зміни залишити, які або всі застосувати. Це теж можна. Все. Так само є і для інших хмар такий інструмент.